Так, доброго дня всім. Ще раз дякую колегам, що швидко ми оперативно зібралися на нашу комісію, засідання постійної комісії. Всі ви отримали порядок денний. У нас лише два питання і різне. Тому, якщо немає зауважень, то прошу прийняти цей порядок денний, прошу голосувати. Якщо немає питань і зауважень. Колеги, є запитання?
Немає.
Немає, тому прошу голосувати.
Голосувати руками, ага.
Да, я за.
Все. Всі за.
За.
Да, всі за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Отже, переходимо до роботи. Перше питання про зміни і доповнення до статуту комунального закладу Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського. Інформує Житня Яна Миколаївна, заступник начальника відділу з питань комунальної власності виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради. Яна Миколаївна, вам слово.
Доброго дня ще раз. Значить, зміни у зв'язку з приєднанням комунального закладу Кіровоградська обласна науково-медична бібліотека Кіровоградської обласної ради до обласної універсальної бібліотеки Чижевського виникла необхідність внести зміни в частині правонаступництва. Тому прошу підтримати даний проект, дані зміни і затвердити статут у новій редакції.
Колеги, чи є запитання до Яни Миколаївни? Так, Анна Павлівна, будь ласка.
Ні, є пропозиція підтримати.
А, добре. Тому давайте тоді ставимо на голосування. Хто за? Амвросій, виведіть, будь ласка.
Зараз виводжу.
Інформацію з даного питання взяти до відома. Друге, погодити запропоновані зміни і доповнення до статуту комунального закладу Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського. Рекомендувати голові Кіровоградської обласної ради затвердити в установленому порядку статут комунального закладу Обласна установа бібліотека Чижевського. У новій редакції, тут не видно далі, з урахуванням, зараз, секундочку.
З урахуванням всіх змін і доповнень.
З урахуванням всіх змін та доповнень. Хто за такий висновок постійної комісії, прошу голосувати. Я за.
Я за.
Дякую, колеги. Рішення прийнято одноголосно. І отже, переходимо до другого питання.
Друге питання про керівника комунального закладу Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Інформує Житня Яна Миколаївна, заступник начальника відділу з питань комунальної власності виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради.
Ну, у зв'язку із звільненням директора Павленка Василя Михайловича, директора Новомиргородської спеціалізованої школи, з 31.08 за згодою сторін, то пропонується розглянути питання стосовно призначення виконуючого обов'язки даного закладу. Разом з тим надійшла заява Шоди Ірини Олександрівни стосовно призначення її на виконуючого обов'язки директора комунального закладу Новомиргородської спеціалізованої.
Я дивлюсь, що вона є, да? Ірина Олександрівна, добрий день.
Так, да, вона під'єдналась.
Угу.
Так, на мій.
Ірина Олександрівна, доброго дня. Ми дякуємо, що ви під'єдналися, але коли відбуваються комісії, ви маєте на них бути присутніми, щоб ми вас не розшукували. Це прохання.
Добре, добре.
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 У мене до вас питання. Хто ви? Розкажіть трохи за себе, і, ну, щоб ми розуміли, <laughs> да, яке відношення ви маєте до інтернату, чи ви працювали в цій сфері і тому подібне.
У мене загальний педагогічний стаж 28 років. Свою педагогічну ниву я розпочинала із школи-інтернат інтенсивної педагогічної корекції, яка на сьогодні час ліквідована. Я в ній пропрацювала вихователем і потім вчителем. 22 роки я працювала в цьому закладі. Коли школу ліквідували, я паралельно працюючи в школі, я працювала ще сумісником у дошкільному закладі практичним психологом 11 років. Практичний психолог, я думаю, ви всі знаєте, це теж педагогічний працівник, який проводить діагностику, профілактику дітей і також корекційну роботу з дітьми. І надалі я вже залишилася в цьому закладі, я працювала методистом. Це заступник директора дошкільного закладу. І потім, це вже третій рік, і на сьогоднішній час я працюю в органах місцевого самоврядування у відділі освіти, молоді, сім'ї та спорту при міській раді, головним спеціалістом. Ну, ось така коротенька моя біографія.
Ой, ви мене
Да, це ви працюєте зараз в міській раді, да?
раді, у відділі освіти, так.
Це вас рекомендували від міської ради, да?
Ну, не від міської ради, рекомендували від обласної ради.
Угу. Колеги, чи є запитання до пані Ірини?
А чому попередній директор? Попередній директор чому пішов у відставку?
Ще раз.
Ну, за згодою сторін вирішив, за згодою сторін звільняється.
Ну, є якась причина, чого людина звільнилася? Скільки років він очолював цей навчальний заклад?
Я так розумію, що 5 років. Я не знаю,
Зараз.
це не для мене можливо питання.
А нагадайте, будь ласка, прізвище цього.
Павленко Василь Михайлович.
Павленко Василь Михайлович.
Просто мені здається, що ми вже погоджували його кандидатуру. Андрій Андрійович, так чи ні?
Та ніби, а це почекайте, це школа-інтернат по лінії освіти чи по лінії Догарова? Ви хоч, ну, поясніть. Це по лінії освіти інтернат чи по лінії Догарова, соціального захисту?
Діти. Школа глухих, діти з вадами слуху.
А, поняв. Так це ж, я зрозумів, це ж та школа, коли я в адміністрації працював, ми вам щось там допомагали на школу купувати, я забув, що. Я зрозумів, про що мова.
Ну, Василь Михайлович – це попередній керівник. Я так зрозуміла, що він писав заяву на звільнення.
Да.
Я не знаю, там вже
Пані Ірино, а ви не працювали в цій школі? Ви не працювали в цій школі?
іменно в цій школі для дітей з вадами слуху я не працювала. Але 22 роки я працювала в школі-інтернат, школа іменно інтернатного типу. Я розумію структуру, тому що, в принципі, вони схожі, тільки тут з вадами слуху, а там була інтенсивна педагогічна корекція.
Але ви не працювали на посаді завуча, досвіду керівної роботи у вас немає, як я розумію, так?
Ну, досвід керівної роботи в мене тільки є заступник закладу дошкільної, методист, заступник директора дошкільної освіти.
Тоді в мене запитання до представника управління. Чи пропонували заступникам директора виконувати обов'язки керівника закладу?
Ну, можу відповісти на попереднє питання стосовно причини звільнення Василя Михайловича. Самостійно написав заяву в зв'язку зі станом здоров'я, тому ну, вирішили за згодою сторін. А щодо чи пропонували заступникам, ну, чесно, не готова вам відповісти.
А хто зараз виконує ці обов'язки? Ну, зараз готуємось до 1 вересня.
Да.
Хтось працює.
Він по 31.08 включно працює. На даний час він зараз ще працює.
Зрозуміло, дякую.
Колеги, є ще запитання?
Амвросій, прошу рішення, висновки комісії виведіть на екран, будь ласка. Постійна комісія дійшла висновку погодити кандидатуру Шоди Ірини Олександрівни на посаду виконувача обов'язків, на посаду ВО, директора комунального закладу Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради з правом першого підпису фінансово-господарського, банківських документів і договорів даного закладу до прийняття відповідного рішення стосовно керівника вказаного закладу. Тобто ми говоримо про виконуючі обов'язки, тому, колеги, прошу, якщо немає більше запитань, прошу голосувати. Хто за? Три рішення прийнято одноголосно. Дякую. Працюємо далі. Угу.
Дякую, все.
Да, пані Ірина, ви можете вже від'єднуватись, від'єднайтесь, будь ласка.
Добре, дякую, до побачення.
Да, до побачення. Пані Яна, дивіться, Амвросій, ви, ну, ми не знаємо, хто це, що це. Ніхто про це не говорив, чия це креатура, чия це кандидатура. Тому ми дуже просимо на майбутнє давати нам час для вивчення питань. Бо, ну, пані Яна, це в першу чергу питання до вас.
Так, я згоден цілком.
Ну, щоб більше такого не було. А то ми сидимо, вибачте, як окуні, і дивимося, хто це, що це і так далі. Ну, дай Бог, щоб це була нормальна людина, хай виконує обов'язки.
Пане Андрію, але я думаю, що так керівників не призначають все-таки.
Ну, 100%. Я з вами погоджуюсь. Да. Хоча б, ну, добре. Колеги, чи є ще запитання?
Немає, дякую.
В різному. Хтось в різному хоче?
Пропоную підводити риску.
Підводимо риску. Колеги, ще раз всім дякую. Вибачайте, що не так. До зустрічі. Все, дякую. Угу. Хотів ще поговорити по сесії, ну ми ж в записі, я забув, що ми.
На все добре.
<laughs> Всім дякую.